Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA. Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Короткий огляд фондового ринку США. І почнемо, як завжди, з індекса ес енд пі п'ятсот. Спай закрив вчорашній день в районі десятої ем ей на тижневому. Тобто ми бачимо, як ціна накаплює, скажімо так, об'єми для того, щоб продовжити рухатися далі. к'ю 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 в черговий раз відреагував на кругле значення ціни шістсот доларів, тримує його як підтримку. Ми бачимо, що тут була реакція на шістсот, тут була реакція на шістсот. І вчора також ми спустилися до шестисот, і роботи відкупають ціну від даного рівня. Якщо ми перемістимося на ем п'ять, то ми чудово бачимо, що ціна вчора в основний час, скажімо так, проколола ціну шістсот доларів і відлетіла від неї. Тому спостерігаємо далі, як ціна буде рухатися далі. В загальному по фондовому ринку можна сказати, що все, тільки ще можна додати те, що у нас широти, якщо ми подивимося на широти, то ми побачимо, що короткострокові широти у нас ес п'ять еф ді і ен ді еф ді. ес п'ять еф ді – це широта, яка відповідає за кількість акцій вище ще п'ятої ковзної середньої за ес енд пі п'ятсот, а ен ді еф ді відповідає за кількість акцій вище п'ятої ковзної середньої за NASDAQ сто. То ми бачимо, що дані, дані короткострокові широти ринку, вони підходять до своїх закономірностей, а саме до мінімуму. Тобто на ес п'ять еф ді це зона десь п'ять десять відсотків, по ен ді еф ді також десь приблизно зона десять п'ять відсотків. Тобто, якщо подивитися на історію ціни, то ми, на історію графіка, то ми бачимо, що саме від цих зон підтримки кількість акцій вище п'ятої ковзної середньої починають зростати. Ну і відповідно, що Це впливає на ринок і, скажімо так, ринок продовжує свій висхідний тренд. По фондовому ринку в загальному все. Слідкуємо далі за тим, як буде розвиватися ситуація, і в кінці тижня, як завжди, зробимо загальний огляд ринку, зважаючи на те, як закриється торговий тиждень. Цікава ситуація зараз у нас по ринку криптовалют. Якщо ми подивимося загальну капіталізацію всього фондового ринку, то ми бачимо, що тотал спускається до зони підтримки, кругле значення ціни, а саме три трильйони доларів. Якщо подивимося в історію, то ми бачимо, що ціна взаємодіяла тут як зона супротиву виступала, зона підтримки, знову зона супротиву, плюс тут більше сота ковзна середня виступала зоною супротиву, ну і плюс кругле значення ціни також. І ми бачимо тут чудова зона підтримки, це двісті ем ей, плюс три трильйони кругле значення ціни виступило як зона підтримки. І знову ми спускаємося до цієї зони підтримки, спостерігаємо, як буде розвиватися в загальному ситуація, але з більшою долею ймовірності, що ціна тут поконсолідується в даній зоні підтримки і продовжить висхідний тренд. Біткоін, ну, відповідно, що ми бачимо те ж саме, що біткоін падає, він уже в перепроданості, але, скажімо так, коли Total один спуститься, Total спуститься до трьох трильйонів і почне і продовжить, тобто висхідний тренд, то всі криптовалюти підуть за загальною ринковою капіталізацією. На цьому все. Всім гарного робочого дня. До зустрічі.